Сергій – електромонтер цеху мереж та підстанцій на комбінаті «Запоріжсталь». Працює десять років, професією пишається, адже це поважно та відповідально.
Люблю електроенергію, так сказати, з нею працювати, перерозподіляти, люблю схеми читати, думати, математичні різні задачі люблю вирішувати. Ця робота мені, так сказати, я можу з цією роботою думати,
Війна перервала мирне життя Сергія. Вранці двадцять п'ятого лютого без вагань чоловік добровольцем вирушив на фронт.
захищати свою батьківщину, свою сім'ю, свій дім, який я будував все життя, бо все це буде розрушено, люди будуть вбиті, якщо окупант зайде на нашу територію.
За мирних часів Сергій виступав у театрі козацького бою, мав справу зі зброєю, це стало у нагоді і на фронті.
До цього я займався козацтвом, так сказати, а долг козака захищати свою Україну. В район Великої Новосілки, той напрямок. Більше року тримали позиції, жодну позицію ми не здали. Ну, відбивали атаки, ворожі атаки.
Сергій служив у піхоті. Найстрашніший бій, каже захисник, відбувся на Запорізькому напрямку під час українського контрнаступу.
Нас дуже сильно через деякий час накрили ворожою артилерією. Ну, <laughs> мене там засипало в окопі, я там <laughs> відрився, у мене контузія вже була, я з контузією евакувався звідти.
У жовтні цього року Сергій повернувся до роботи на Запоріжсталь. Зі своїми побратимами тримає зв'язок. Завдяки колективу комбінату допомагає військовим.
Колектив мене під час війни дуже підтримував, Запоріжсталь дуже допомагала і бронежилетом, і каскою, і провізією.
Зараз Сергій вдосконалює своє вміння та навички у професії, будує плани на майбутнє, аби тільки війна закінчилась якнайскоріше.
Я завжди щось вивчаю, завжди чимось інтересуюсь. Ну, така людина, там, якісь секції відвідую, просто жити собі спокійним життям, працювати та бути щасливим зі своєю сім'єю.